Хочеш якісно переварити ту інформацію, що тобі дають люди, і бути успішним в цьому? Зрозумій те, що кожна розмова ділиться на простих три рівні. Перший – це інформаційний, це звичайні факти. Катя пішла наліво, Петро пішов направо, 2 плюс 2 дорівнює 4. Наступний рівень – це емоційний. Це вже те, що ми передаємо поза рамками інформації. Це наш тон, це наша інтонація, це те, що ми відчуваємо, коли говоримо щось комусь. І це дуже важлива складова. І, на мою суб'єктивну думку, найважливіша і базова історія – це сенси. Смисли розмови, як такої. Часто сенс самої промови і комунікації криється за словами, які сказала тобі людина. І я тобі бажаю вникати в саму суть, в самі сенси. Більшість людей залишається на першому рівні і базує на фактах. А справжній співрозмовник і хороший оратор завжди старається зчитувати емоційну складову і смислову. І саме на цьому базувати подальшу комунікацію з людиною. Подумай на рахунок цього, сили й мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.